Вітаю, друзі! Сьогодні хочу поговорити про одну велику проблему, яка стає вже реальністю сьогодення, і полягає вона в тому, що Російська Федерація все активніше тисне на Україну, аби змусити нас піти на якісь перемовини та домовитись про мир в обмін на землю. І, на жаль, в цьому їй допомагають як представники наших партнерів, так і абсолютно українські за паспортом політики та медійні особи. Чи вони свідомо це роблять? Так, я вважаю, вони це роблять абсолютно свідомо. Тому що вони не розглядають програш у війні як програш України. Вони це розглядають як абсолютно політичну історію, де програш України – це програш виключно Зеленського та їхній виграш. Їм абсолютно байдуже на наші території, їм абсолютно байдуже на людей, які знаходяться зараз у заручниках російської армії. Їм абсолютно байдуже на воєнні злочини росіян. Це для них виключно політична війна, яку вони ведуть проти Зеленського. Плюс це величезні російські гроші, які окупанти зараз витрачають на будь-яку антиукраїнську інформаційну та політичну діяльність. Всі ці Арестовичі, всі ці Берези, всі ці Луценки, вони всі зараз знаходяться в одному інформаційному окопі разом з Шарієм, разом з Діаною Панченко і поширюють абсолютно однакові наративи разом з Олешко, Луганським та іншими, так би мовити, лідерами суспільної думки. Арестовичу навіть хтось там, я так розумію, з російської Еф Ес Бе, хтось йому його переконав в тому, що він може бути президентом, хтось його переконав, що він може представляти український народ, хоча всю свою останню діяльність він веде проти українського народу. І у мене питання: Льоша, а чого ти вирішив, що ти можеш бути українським президентом? Чому ти вирішив, що ти можеш представляти інтереси народу, проти якого ти воюєш? Плюс ти не можеш бути президентом за законом. Президентом України не може бути людина, яка в Україні не живе. Тим більше, яка з України втекла, покинувши країну у найтяжчі часи. Зрадник не може бути президентом України. Так само і Березу, так само і Луценко, які покинули армію та втекли. І до них у мене питань, в принципі, нема. Тут все зрозуміло. Люди відпрацьовують свої політичні амбіції, люди відпрацьовують, можливо, російські гроші. У мене питання до людей, які їх підтримують. А вас е, нічого не бентежить? У вас не виникає якихось сумнівів, що ви зараз, по суті, воюєте з росіянами пліч-опліч? Треба ж просто озирнутись, подивитись по боках і побачити, що поряд з вами Шарій, що поряд з вами по інший бік Скабєєва, що поряд з вами знаходиться Олешка, що поряд з вами Луганський, що поряд з вами лише мразі, українофоби та ті, хто ненавидять українську державу. Але ж ви ж патріоти, як так вийшло, що ви разом з ними опинилися в одній бригаді, в одному підрозділі інформаційному? Як так вийшло? Що ви гатите з ними з однакової зброї, однаковими тезами по українській державності? І мені здається, що вже настав час якось задуматись та почати ставити собі питання, на чиєму боці ви воюєте, за чиї інтереси ви воюєте, які цілі цієї війни? На початку ми всі були на одному боці, на початку ми всі були за Україну, на початку ми всі були проти Росії, ми всі були об'єднані, ми всі були якось по один бік. А тепер хто де? Військових можуть бити, і народ чомусь це може підтримувати. Дмитрук може бити військового зі своїм колегою ідеологічним, і йому нічого за це. Деякі навіть підтримують. Деякі навіть шукають виправдання цьому. Виправдання нападів на військових з Т Ц К, виправдань нападів на військових через те, що вони мають якісь інші окремі е, політичні вподобання. І саме ці політичні вподобання часто стають підґрунтям та виправданням атаки на українську державність, на інститут президентства, який є одним з фундаментів існування нашої країни. Вам може не подобатись Зеленський, вам може не подобатись його команда, вам може не подобатись все, що завгодно, але сьогодні це абсолютно неважливо. Сьогодні важливо встояти, сьогодні важливо захистити нашу державу та всі її форми існування. Тож подумайте та зробіть висновки. І якщо ми зараз цього не зробимо, якщо ми зараз не змінимо цей підхід, то програш буде не тому, що Зеленський якийсь не такий, не тому, що українське військо якось не так воювало, не тому, що Сирський, не тому, що Залужний, а тому, що тил почав займатися хернею. Він відсунув війну на останній план, висунувши на передній політичну боротьбу, яка зараз абсолютно недопустима.